Ви знаєте, після такого відео так і хочеться крикнути гірко і побажати молодятам всього того, чого бажають на весіллях: щастя, здоров'я і діточок. Сьогодні будемо говорити про любов, сьогодні будемо говорити про весілля. І мені дуже приємно, що саме сьогодні в цій студії мені допомагає вести програму співак і композитор Юрій Аврамець. Доброго дня, мій шановний.
Здравствуй, Леночка. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мне тоже это очень приятно, тем более такая С удовольствием.
Говоримо сьогодні про весілля. Ти знаєш, дуже хочу, щоб люди, які знайшли один одного, почали жити разом, щоб вони на все життя зберегли почуття першого поцілунка, першого побачення. І ти знаєш, багато людей стверджують, що це неможливо, що з роками любов, вона переростає в звичку. Ти як гадаєш, це правда чи ні?
Ну,
Чи все ж таки любов, вона вічна?
я знаю такие случаи, к сожалению, такие случаи бывают, и мы знаем, уважаемые телезрители, что порой вот сейчас нынешняя молодежь, особенно та ранняя молодежь, которая рано выходит замуж, иногда разводится через 2, через 3 года. Но почему тенденция, вот, допустим, если мы возьмем европейские страны, уважаемые телезрители, Лена, то там выходят замуж и женятся гораздо позже, где-то к 40 годам, когда уже у человека сформировался характер, мышление, когда уже есть какие-то определенные наработки жизненные, есть профессия, есть средства, может быть, это их тогда и сдерживает.
Угу. Угу.
Привычку, Несомненно, любовь когда-то она заканчивается, но привычка, если это хорошая привычка, приводящая к каким-то хорошим действиям, ее тоже можно назвать любовью, почему нет?
От ми зараз бачили відео, бачили дуже таку красиву наречену, бачили красивого молодого чоловіка і красиве весілля. І ти знаєш, багато батьків, вони намагаються створити для своїх дітей справжнє свято, вкладають гроші і роблять таке велике свято для двох родин. Це добре чи ні, як ти гадаєш?
Лен, я тебе скажу больше, я где-то с 15 лет вот работал как настоящий музыкант на свадьбах, на банкетах, на корпоративах. Я видал разные мероприятия. Были свадьбы по 12 человек, были свадьбы и по 250 человек. Но это еще не говорит о качестве проведения свадьбы, и все зависит, мне кажется, от внутреннего состояния молодоженов.
Угу.
И мне кажется, что то, что желают они, порой, к сожалению, навязывают вот эти вот желания богатых свадеб или средних, или да, родители, родственники, и, как правило, зачастую не учитывают желания молодоженов.
Батьки.
А мне кажется, это самое главное. Можно прийти в ЗАГС в джинсовом костюме, расписаться, уехать в свадебное путешествие и быть, уважаемые телезрители, счастливы. И тем самым продлить себе вот то, что называется медовым месяцем.
Угу.
Вот. А бывают свадьбы пышные, а, к сожалению, неудачные. Всякое бывает. То есть, мое мнение, то, что хотят молодожены, вот то и нужно сделать.
Ну, сьогодні ми теж будемо говорити ще й про медовий місяць. Отже, сьогодні говоримо про кохання, сьогодні говоримо про весілля. Вже зовсім скоро я буду представляти вам наших експертів. Ну, а зараз я хочу, щоб ми почули думку однієї маленької дівчинки, що вона думає про любов. Бо, як відомо, устами младенца глаголит истина. Отже, поради від Уляни.
Любовь это такая, когда вот приходишь друг к другу, нет, ходишь, бродишь, потом вот видишь какого красивого человека, сердце подумает, подумает, а потом флип, и все, влюбилась, все, влюбилась в какого-то человечка, ну, например, вот в мужа себе, говоришь ему: я тебе нравлюсь, ты хочешь сам на мне пожениться? Если он говорит: да, я хочу, тогда берешь его себе.
А как выбрать хорошего мужа?
Выбрать хорошего мужа по прическе можно, по костюму, по сапогам или по деньгам.
Почему?
Потому что, да, если он настолько любит тебя, бери его в мужа.
По деньгам?
Ну, почули думку маленької дівчинки про любов, про кохання. Ну, а всі знаємо, що фінал кохання – це безумовно весілля. І сьогодні говоримо про весілля. І хочу представити вам наших чарівних, неперевершених експертів. Сьогодні у нас в студії пані це Яна Яковенко, народознавець, доброго дня, і Наталя Панченко, психолог і астролог.
Здравствуйте.
Отже, ну, мої шановні, ну, на початку хотілося б поговорити про українське весілля, пані Яно.
Здравствуйте.
Як готували дівчину до весілля? Це такий великий обряд був.
У давнину чи зараз готують?
Звичайно, у давнину.
До весілля дівчина готувалася років з 14. Найперше її звільнювали до всієї домашньої роботи. І вона працювала не на сім'ю, як було до цього, а сама на себе. Всі зароблені гроші, все наткане, пошите, складалося в скриню, і це вже було їй на її сім'ю.
Угу.
Ну, звісно, вишивалися рушники, обов'язково мати мала навчити, як її готувати їсти, тримати лад в оселі, доглядати за худобу, ну і певні хитрощі, як справлятися з чоловіком.
Ну, це стосовно дівчини, а стосовно чоловіка, молодого чоловіка. Його навчали чи ні? Готували до сімейного життя?
Оце мене застало трошки так питання зненацька. Я не цікавилась цим ніколи.
Угу.
Мне кажется, он просто влюблялся и шел на все готовое, как той девушку, которую уже подготовили родители, и брал ее в свои руки, просил разрешения. Помните фильмы, вот старые фильмы там свадебные, вот там как раз показаны эти нюансы. Мне кажется, вот только так, как-то
Ну, юнак теж мав собі заробити на весілля і мав куди привезти свою наречену. Тобто, якщо його там не з батьками жив, він мав побудувати хату в перший чи другий рік після весілля, щоб уже відокремитися від батьків.
Угу.
І часто було, що ходили на заробітки спеціально, щоб заробити і зіграти весілля. Тому що зіграти пишне весілля, бучне весілля – це було традиційно для того, щоб показати родичам, що ми є, і ми єдині, ми є частина вашого роду. Ми не просто наречені, все робіть для нас, а ми просто маленька ланка роду, і прийміть нашу сім'ю у наш великий рід.
Так, пані Наталя, ну люди зустрічаються, люди закохуються, коли вже можна грати весілля? Чи повинен бути якийсь етап, вони повинні пройти, чи ні?
Ну, конечно, они должны пройти этап. То есть любовь, вот мы говорили о том, что <clears throat> вы говорили о том, что проходит, да, но проходит не любовь, а проходит страсть, а любовь, наоборот, нарастает.
Угу.
Вот когда молодые уже дошли до того уровня, что они уважают друг друга, что они готовы уступать, женщина уже научилась терпеть немножко, гибкости, тогда уже можно планировать свадьбу.
привыкают.
И обязательно нужно попросить благословения родителей перед тем, как.
Ну, про це ми будемо говорити.
Да.
Так, а який вік краще для одруження?
Вы знаете, я бы сказала, нету такого понятия, что какие-то ограничения. Девушка, она правильно, вот, ну, как Яна вот сказала, мне очень понравилось, если она готовится, то, мне кажется, ну, после 18 лет девушка уже готова к замужеству, но, опять же, она должна быть внутри готова, не просто внешне.
Угу.
Хорошо, когда все подготовлено, но она сама должна быть готова, она должна понять, что она будет идти за мужчиной, и должна как бы этому научиться, а не все время спорить.
Но это правильная сторона вопроса. А ведь существует еще такое понятие, как брак по расчету. Правда ведь?
Ну, я, допустим, считаю, что брак по расчету, он расчетом и <laughs> заканчивается, и ничего хорошего из этого не получится.
Ну как же делятся состоянием, богатые мужья, отсуживаются миллионы. Ну, у нас существует масса примеров таких, да.
Да, но я считаю, что девушка, когда хочет, готова выйти замуж, она выходит замуж, именно выбирает мужчину согласно своим чувствам и интуиции.
Угу.
То есть мы верим в светлое будущее, о настоящем и говорим о том, что такого гораздо больше.
Вот, никакого расчета.
Так, ну і про благословіння, наскільки воно важливо для дітей, для майбутньої родини.
Да, важливо.
Що це взагалі таке?
Вот если подойти с точки зрения энергетики, то существует такое понятие, как порядки любви, то есть иерархия, да, родители выше стоят, потом мы, а потом наши потомки.
Угу. Угу.
И когда дети собрались пожениться, они просят благословения у родителей. Получается, соединяется энергия двух родов. И дети как бы защищены, это, можно сказать, иммунитет. Вот. И поэтому у пары, получается, уже энергетически есть потенциал. Вот. Мне часто задают вопрос, если родители против. Это такой вопрос, как бы, ну, бывает такое, что родители против или по какой-то причине нет родителей. Вот если нет родителей, то можно попросить благословения у старших родственников или же у пары семейной, которая живет счастливой жизнью. То есть это, в принципе, очень даже хорошо.
Угу.
А если против родителей, допустим, парня там или девушки, то они просто могут попросить просто благословения для себя в жизнь. И все, не обязательно должно быть так или так.
Я знал, знаете, некоторые случаи вот в моей творческой жизни, свадебной, вот назовем тот период, когда на некоторые свадьбы родители, допустим, или жениха, или невесты просто не приходили, игнорировали.
Угу.
И это портило праздник не только молодоженам, но и всем присутствующим. Мне кажется, это нонсенс. И мне кажется, что в дальнейшем это как-то отражалось на жизни этих молодоженов. Это, мне кажется, совсем плохо, когда родители по какой-то причине не являются. Надо себя заставить прийти, пойти на уступки своим родным детям.
Я не придерживаюсь такой точки зрения: плохо, хорошо, черное, белое. То есть делить мир на это не нужно. Каждый поступает так, как он хочет. Если человек не хочет, ну зачем заставлять?
Угу.
Просто дети, конечно, должны приложить усилия, объяснить родителям, потому что все равно нужно оставаться в гармонии, ведь строить отношения между собой гораздо сложнее. Поэтому прежде надо, конечно, научиться строить с родителями отношения, потому что мы все равно от них идем. Поэтому очень было бы хорошо, если бы поговорить с родителями, объяснить, что вот это мой выбор. Я могу сделать, можно я сделаю свои ошибки. <laughs> Пожалуйста, благослови, мама, папа. А дальше уже посмотрим.
Яна, наскільки було важливо благословіння батьків для наших пращурів? Благословіння на весілля?
У давнину без благословіння взагалі вінчання було неможливим.
Угу.
А зараз це перш за все підтримка своїх родичів, тому що перші суперечки, перші негараздоньки, донька прибігла до мами, і мама може сказати, а я ж тобі казала, кидай усе, пішли жити назад.
Казала, так.
А може сказати,
Угу.
Пішли додому, да?
та, а може сказати зовсім інші слова, і пара буде жити далі і налагоджувати своє життя.
Да.
Так, в одній програмі пані Наталя сказала, що кращий день для весілля який, як ти гадаєш?
Ну, я думаю, это суббота-воскресенье.
П'ятниця. От
Пятница.
Пятница.
чому п'ятниця?
Ага.
Пятница, я расскажу, потому что это день Венеры. А Венера покровительствует красоте, искусству, богатству, также деньгам.
А.
И в этот день очень хорошо полакомиться чем-то, это хорошо проводить массовые мероприятия.
Угу.
И вообще Венера — это планета женственности, а женственность — это перерастает дальше в благополучие, благосостояние, поэтому в этот день очень хорошо проводить роспись.
Ну, еще есть 2 дня отдохнуть субботу-воскресенье после хорошей бурной свадьбы тоже.
<laughs> Ну, как получится, но в пятницу очень хорошо.
Ну, вже так, суботу, неділю відпочили, і взагалі-то починається медовий місяць.
Да. Да.
Чи потрібен він молодятам, чи ні? Чи все ж таки субота, неділя, а потім вже на роботу і в будні?
Я раньше очень часто слышала это понятие, а потом прочитала, мне так стало это интересно. Оказывается, на самом деле медовый месяц так буквально называется, потому что молодым дарили бочонок меда на свадьбу родственники, и они этот мед должны были съесть в первый месяц.
Угу.
И в этот месяц они проводили сами. Ну, кто побогаче, отправлял детей в путешествия, отсюда пошли свадебные путешествия. Они ездили по родственникам, и было и такое, навещали родственников. И в этот месяц мед дает же силу, кладезь витаминов, энергии, они набирались сил, и ребенок, который зачат в первый месяц, вот как раз в медовый, он получался таким здоровым, крепким богатырем или красивой девушкой. <laughs> Поэтому
Ну, здорово. Мне кажется, медовый месяц — это тоже понятие как бы растяжимое, потому как многие сейчас не придерживаются этой традиции. Я знаю некоторые варианты, знаете, вот появилась невеста с женихом, посидели первое застолье, буквально полчаса, потом у них, уважаемые телезрители, самолет, они покидают свадьбу, гости остаются сами по себе, свадьба продолжается непонятно как, а они улетели, да, в Черногория там и так далее и тому подобное.
улетают. Мгм. Можно мед с собой взять. <laughs>
Можно взять с собой, конечно, и закуску тоже, да, и не помешало бы хороших гостей для того, чтобы медовый месяц прошел бы получше.
Так, ну, є, безумовно, дуже багато забобонів стосовно весілля.
І мені дуже приємно, що саме Яна Яковенко, яка сьогодні в нашій студії, вона проводить народне весілля, проводить обряд народного весілля. Зараз ми подивимося, як це відбувається на Хортиці.
С удовольствием.
Поділив надвоє снів своїх красу. Що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна, як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, гей, поєднались радість і туга, гей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і днини. А як розійшлися ті пісні луною, він замовклі скрипки сестрам двом віддав. Кожна дівчина стала вербою, легінь між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, залишив на світі снів своїх красу, що перша скрипка біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум.
Ну, ось таке дійство відбувається на Хортиці, і це вінчання проводила Яна Яковенко, яка сьогодні у нас в гостях. Ну, це вперше було таке вінчання чи ні?
Ні, вінчання з тих часів, як на Запоріжжі існують громади рідної віри, так і проводяться вінчання.
Чи люди звертаються до вас? Угу. Угу.
Тобто це не перше на Хортиці, ми проводимо вінчання там, де нас запрошують, приїжджаємо, виїзні бувають вінчання.
Угу. Так, ну сьогодні ти принесла ще рушники, ти принесла свічки.
Так, мені хотілося показати наші обряди.
Та для чого все це? Це все для весілля, так?
Так, це для весілля. Отут молодята на оцьому підсвічнику, до якому вирізблені образи рідних богів, запалюють перший родинний вогонь.
Угу.
Вони з двох свічок поєднують одну, потім ця свічка переноситься до них в оселі. Нею можна освячувати оселю, можна очищувати, можна, якщо хворіє хтось, запалювати її. Тобто це на все життя свічка залишається. Ну, а також от в мене є такий гребінець, ним ми розчесуємо наречену. Коли обряд відбувається заплітання коси, дружки розчесують їй косу, заплітають косу.
До свадьбы, да?
Ну, це вже обряд вінчання сам відбувається.
Ага, да.
Вона прощається зі своїми подружками в цей час, грають у нас пісні, у нас є прекрасний бандурист, який це все оспівує в піснях.
Ну і обов'язково рушники.
Замечательно.
Такий обов'язково рушник. Як мінімум, у нас їх два використовується.
Яна, от мені завжди цікавило, свій рушник дівчина повинна вишити сама чи ні? Чи мама повинна їй вишити весільний рушник?
У давнину їх вишивалось більше 40.
Угу. І хто вишивав?
Тому, якщо вишивала дівчина, але якщо її сватали дуже рано, то мама могла їй допомогти, могли допомогти всі родичі, але кілька стібків вона мала зробити обов'язково сама, щоб це був її рушник.
Мама чи дівчина? Угу. Угу.
Тому якщо ви купуєте рушник, почніть його самі або завершіть його самі, щоб він мав вашу енергетику.
Мне так кажется, Ян, что в последнее время все больше и больше людей, вот, к счастью, возвращаются вот к таким традициям. И это радует, потому как, уважаемые телезрители, это настоящее, это то, что дано нам Украиной, это наши корни, это то, что, мне кажется, продолжит счастливую жизнь наших молодоженов.
Ну, насправді воно нікуди і не зникало, в народних обрядах це все проводиться, на сучасних весіллях все це проводиться.
Во всяком случае, элементы есть точно.
Можливо, так.
Так, ну мені дуже, дуже все ж таки цікавить весільний рушник, яка інформація, яка енергетика в нього закладається.
Ну, якщо дуже глибоко розглядати, то на рушнику можна вишити своє майбутнє життя. Якщо пара хоче матеріального добробуту, можна вишити дерево на матеріальний добробут. Якщо пара хоче якогось творчого розвитку, це буде вже інший візерунок. Якщо пара хоче йти духовним шляхом, якщо це, наприклад, пара священників, то в них буде теж зовсім інший візерунок.
Угу.
Тобто це все закодовується.
А можно совместить несколько рисунков, несколько вышивок для того, чтобы всего побольше.
І я думаю, що в житті, коли дуже всього багато, дуже мало встигаєте.
Вот так вот.
Ми говорили про народні традиції, і на телеканалі Запоріжжя ми створили фільм, який називається «Весілля на Запоріжжі». І там ми розповідаємо про всі народні звичаї, про всі народні традиції, які пов'язані з весіллям. І зараз хочу показати один обряд, який називається «Випікання весільного караваю». Як це відбувалося у старовину, зараз подивимося.
Любили згі. Не містіть його тісно, дайте йому волю молодим на доль. Наша піч регоче, наша піч регоче, короваю хоче, а припічок усміхається, короваю сподівай. А ми коровай зробили, а ми коровай зробили, Господа Бога просили, дай Боже добру долю молоді молодому.
Ну, ось є ще один такий обряд, і це, мабуть, дуже добре, коли напередодні весілля, так всі жінки роду, вони збираються і випікають каравай. Так, ну вже поговорили про весілля, але ще у мене є питання. Ну, завершилося весілля. Весілля – це завжди свято, це велике свято. Проходить декілька днів, і молодята, вони потрапляють у наші будні. І що ми знаємо? Що саме проходить місяць, 2 місяці після весілля, і вони вирішують розлучитися. З якими проблемами стикаються молоді люди відразу після весілля?
Ну, какие проблемы? Это, конечно же, бытовые проблемы. То есть они начинают жить вместе, и возникают проблемы.
Угу.
Но я хочу не об этом сказать. Давайте не о проблемах, а о причинах.
Так.
Просто у молодых, ну, все мы были <laughs> молодыми, мы это понимаем, хочется свадьбы, да.
Ми зараз ще молоді.
Не, я имею в виду молодоженами.
Не спорит никто, никто не спорит.
<laughs> Молодоженами. У нас есть какая-то иллюзия, что все силы надо потратить на свадьбу. А на самом деле, особенно я привыкла говорить о девушках и женщинах, я с ними работаю, нужно женщине и девушке ну, как бы силы эти не растрачивать, не надо сильно спешить, готовить там какую-то пышную свадьбу, нервничать, эмоционировать. Лучше все-таки остаться наполненной, сохранить силы и после свадьбы наполнять своего мужчину, и тогда никаких иллюзий, проблем, вот этих вот разочарований тогда не будет.
Угу.
Потому что все равно много от нас, женщин, зависит.
Угу.
Я думаю, что в этом есть причина, иллюзия и разочарование.
Ну, наскільки весілля вона змінює життя людей? Змінюється кардинально все в житті жінки, чоловіка чи ні?
Во-первых, вообще-то, если брать как ритуал, конечно, кардинально, потому что любой ритуал все равно это получается и закрепление союза в социуме, да, и в то же время еще ритуалы, вот о которых Яна говорила. Конечно же, жизнь изменяется, люди начинают жить вместе. То есть вместе и по отдельности это разные вещи, поэтому жизнь меняется и возникают некоторые трудности, которые можно решать.
Так, ну дуже мало часу залишилося, тому хочу ще почути від вас поради. Поради батькам, які збираються проводити весілля своїм дітям, і дітям, які збираються створити весілля і збираються об'єднатися.
Мгм.
Що можете їм порадити по черзі?
По черзі звертатися до народних традицій. Недаремно наш народ тисячі років їх притримувався, вони діють.
Так.
Всі знають, що
Так. І розлучень не було, майже не було тоді розлучень, так?
ну, дуже багато пар жили щасливо.
Да, я думаю, это было именно потому, что точно так же и на Востоке слушали все-таки родителей. Все равно у них есть опыт, мудрость, поэтому, молодые люди, пожалуйста, немножко прислушивайтесь к своим родителям.
Угу. Юрій Аврамець.
Но я хотел бы сказать, чтобы и родители тоже прислушивались влюбленных, потому что это немаловажно. И когда есть вот одно и второе с плюсиком, тогда все решается позитивно.
Идеально.
Да.
Ну, що, мої шановні, такою сьогодні була наша програма. Хочу побажати, щоб ви дослухалися один до одного, любили один одного і завжди пам'ятали про свій перший поцілунок і про своє перше побачення. Щастя вам і любові, до зустрічі!
Просто, просто свела меня с ума ты. О, как хотел я, о, как хотел я влюбиться, влюбился, шанс мне не зря дала ты. О, как хотел я, о, как хотел я.